Літня перерва у першій лізі чемпіонату України з футзалу для нашого міста затягнулась аж до зими. Сам турнір, щоправда, розпочався ще на початку листопада, але міні-футбольний клуб «Одеса» дві перші гри провів на виїзді та вперше зіграв вдома лише третього грудня. Зазначимо, що з минулого складу команди залишилось усього кілька виконавців. «Одеса» значно омолодилась та поки що тільки шукає свою гру. Як наслідок, два перші матчі підопічні Павла Ардаковського програли у Ковелі «Шанс Авто» три сім та у Житомирі «Інбев Поліссю» три шість. Втім, вже після цього «Одеса» вдома зустрілася з клубами Екстраліги у товариському турнірі та виступила цілком пристойно, посіла третє місце з п'яти та відродила надію на успішний виступ у поточному чемпіонаті України. Нарешті третього грудня М Ф К «Одеса» провів першу офіційну домашню гру у новому сезоні. У гості до залу СКА приїхав Хмельницький «Спортлідер два», друга команда клубу Екстраліги «Спортлідер Плюс». У звітному турі гості також привезли до Одеси кількох гравців елітного дивізіону. Натомість у складі Одеси з'явився Сергій Таранчук, що безумовно підсилило гру господарів майданчику. Весь перший тайм пройшов у рівній боротьбі, суперники вдалися до обопільної розвідки боєм, до того ж чудово грали голкіпери обох команд В'ячеслав Кобець у одеситів та Максим Лисенко у «Спортлідеру». Ближче до перерви ініціативою потроху заволоділи господарі майданчику, але перший тайм результату так і не приніс нуль нуль. По перерві перевага Одеси стала ще більш відчутною. Гольові моменти виникали один за одним, але реалізація весь час підводила підопічних Павла Ардаковського. Крига скресла тільки на тридцять другій хвилині гри, коли одесити розіграли аут та рикошетом від Дениса Марченка м'яч влетів у ворота хмельницької команди. На тридцять четвертій хвилині Сергій Таранчук пробив поміж ніг у голкіпера гостей та подвоїв перевагу Одеси. Третій гол одесити забили на тридцять сьомій хвилині. Знову відзначився Сергій Таранчук, який зумів нанести підступний удар у падінні. Спортлідер намагався врятувати гру за допомогою п'ятого польового гравця, але усе було марно. Гра завершилась з рахунком три нуль на користь Одеси. Нагадаємо, що це була перша перемога одеситів у поточному чемпіонаті України.
Такі рівні команди, в принципі, гра рівна була. І якби тут по такій, по такій грі, знаєте, хто, хто більше помиляється, той десь і пропускає, і проігрує. Ну, такі голи, як ми пропустили сьогодні, два, два стандарти, аути, там, рикошети, там, непонятно, як цей м'яч то заходить. Другий гол взагалі ми, ну, самі собі забили, грубо говоря. Тобто, груба помилка нашого ігрока. Вот, і ось таких помилок ми пропустили, ну, в ітогі забити не змогли, не вийшло. Вот. Ну, я вважаю, що, в принципі, гра рівна десь, ну, нічийна, скажімо так, нічийна. Ну, Не знаю, на поразку ми не заслуговували сьогодні, але хто більше помиляється, той більше пропускає, той в ітогі проігрує. Так що, ну, такі враження, якби.
Опытные игроки, Даманский, Лысенко помогли сегодня?
Ні, ну, та звичайно, то, то гравці екстраліги, і сьогодні Макс пару разів в першому таймі виручив там, і якби Толік, у нього є досвід, то есть, якби, але знаєте як, то командний вид спорту, і, ну, один в полі не воїн, да? Тобто одна людина самотужки нічого не може, ну, якби, зробити. Тут це командний вид спорту, і десь, десь ну, більше я очікую від тих молодих хлопців, більше очікую, що хочеться, щоб вони вже, ну, грали такий дорослий футбол, щоб вже десь і, ну, по-дорослому і в єдиноборства грали, і пробивали десь так. Але, ну, тут треба працювати, треба терпіння, треба терпіти, тому що, ну, хлопці непогані, знаєте, але, ну, непогані хлопці – це не професія, розумієте? Тобто десь не хватило майстерності, десь досвіду.
Я знал, что наша команда посильнее, как бы проходящий дома турнир, мы обыграли две команды экстралиги. Я знал, что мы сильнее, но я просто переживал за результат. И я недаром переживал, потому что те моменты, которые были в первом тайме, их было немало. Причем хорошие выходы один в один и так далее. Мы не использовали. А это ж футбол, можно пропустить, а потом будет в два раза тяжелее отыграться. Слава богу, мы забили. Один, второй, потом третий. И спокойно довели матч до своего логического заключения.
Отсутствие Таранчука в двух матчах. Сегодня вышел и был одним из ключевых игроков.
Ну, наша вообще команда нуждается в таких игроках, как Таранчук, даже не из-за того, что это э, э, хороший игрок. А у нас вообще проблема со столбиком. У нас очень много маленьких игроков, и нам столб очень необходим. Поэтому сегодня появление Таранчука на поле пришлось как-никак к месту.
Столько моментов не забили. Была боязнь, что может не удастся забить, а потом старое футбольное правило сработает, не дай бог.
Я за это и переживал. Но оно всегда так. Ну, где-то не забиваем, где-то не, не хватает чуть мастерства, где-то ребята спешат, хотят быстрее забить, а где-то наоборот надо придержать. Но я же говорю, главное есть результат. Мы сегодня выиграли три ноль, э, заработали три очка, и теперь будем готовиться на следующую игру. И мы были на последнем месте, но у нас, правда, было меньше всего игр сыграно. Сейчас будем стараться как можно выше подниматься в турнирной таблице.
Чекати наступної зустрічі з М Ф К «Одеса» нашим любителям футзалу доведеться зовсім недовго. Вже у суботу, шостого грудня, підопічні Павла Ардаковського прийматимуть команду «Рятувальник» з міста Ромни. Гра відбудеться у залі СКА, початок зустрічі о чотирнадцятій годині.